Доброго ранку. Ви дивитеся програму «Ранок на Лтаві». В ефірі рубрика «Юридичний ранок». І в нашій студії юрист Богдан Яненко. Вітаю вас.
Доброго ранку.
Сьогодні пропоную поговорити про договір оренди землі. Ну, власне, почнемо саме з предмету договору оренди землі.
Зрозумів, дякую вам за ваше запитання. Справа в тому, що зараз це питання актуальне на сьогоднішній день. Дуже багато правовідносин є між орендарями та орендодавцями щодо земельних ділянок. І хотів би вказати в першу чергу, що це питання регулюється Земельним кодексом України, Законом України про оренду землі, іншими нормативно-правовими актами, в тому числі і постановами Кабінету міністрів. Слід зазначити, що до предмета договору оренду землі це вказується в самому договорі оренди. І предмет договору – це тоді, коли орендодавець передає, а орендар приймає в платне орендне користування земельну ділянку. Також у предметі договору зазначається, де саме знаходиться ця земельна ділянка, в якому стані вона в тому числі перебуває.
Скажіть, будь ласка, які права і обов'язки сторін відповідно договору?
Дякую. Права та обов'язки сторін. Найголовніше те, щоб сторони належним чином дотримувалися виконання умов укладеного між ними договору, а також положень чинного земельного кодексу та закону України про оренду землі. Взагалі, закон України про оренду землі є спеціальним законодавчим актом, який регулює ці правовідносини. І, я би сказав так, що головним обов'язком орендаря є належним чином та вчасно сплачувати грошові кошти за користування земельною ділянкою орендодавцю. А головний обов'язок орендодавця є не чинити перешкод у належному користуванні орендарем його земельною ділянкою.
А яка є відповідальність сторін, наприклад, за невиконання того самого договору і коли настає час припинення дії договору?
До відповідальності в рамках даного договору може бути притягнуто як і орендаря, так і орендодавця. Все залежить від того, чи належним чином сторона виконує свої договірні зобов'язання. Якщо договірні зобов'язання виконуються неналежним чином, то відповідно та особа, яка виконує їх неналежним чином, може згідно умов договору, а також згідно умов Земельного кодексу та закону України про оренду землі, може бути притягнута до відповідальності, в тому числі за рішенням суду. Щодо припинення дії договору, то він припиняється саме з того моменту, який вказано в умовах договору. Але, безумовно, трапляються випадки, що сторони можуть достроково розірвати договір, але на це необхідна їхня спільна добра воля, і тоді вони зможуть укласти додаткову угоду, де буде вказано, що строк дії договору саме по якийсь період, який Ну, скажімо так, раніше, ніж від того, який сторони зазначили в договорі. Також договір може бути розірвано за рішенням суду за ініціативою однієї із сторін.
Ну що ж, я вам дякую за консультацію.
Дякую.
Шановні друзі, я нагадую, що ви дивилися рубрику «Юридичний ранок» і в нашій студії був юрист Богдан Яненко.